Привіт! Це я, Тяпа-Ляпа. Люблю цифри, гру і сміх. Я придумала забаву. Буде весело для всіх. Привіт, друже! Подивись, це веселе паровозне завдання. У нього чотири вагончики, і тільки в одному сховали цифри чотири. Уважно роздивись і тицяй на правильний вагончик. Вперед, любий досліднику!
Ой, спробуй ще раз.
Молодець! Ти знайшов вагон з цифрою чотири. А тепер подивись, ось вона, цифра чотири в дії. Воно не сидить без діла, поливає квіточки, щоб вони гарно росли та цвіли. Хочеш ще більше пригод з іншими цифрами? Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Натискай на дзвіночок, і Тяпа-Ляпа принесе наступну цифру.